Ну що, доброго дня, ранку або вечора. Гляньте, цей загадковий будинок, він дуже-дуже загадковий. Ми вже з вами про нього чули, але так в ньому ніхто й не живе. Щось так помишались, попишались, але ніхто так і не живе. Дуже цікаво. Ну, ось хто хотів побачити такі традиційні, традиційні будинки в Канаді, вони, мені кажеться, мають якісь відмінності від американських будинків, я думаю, то зрозуміло, але ну, є які. Ось такий наш Стеллартон. Ось ми з вами прогуляємося. Ми з вами вже гуляли по Стеллартону зимовому, по Стеллартону весняному, а тепер ми гуляємо з вами по Стеллартону літньому, тому що до нас в Стеллартон прийшла весна і прийшло літо. Ну, ось такі двори, гляньте, отак вони полягають і будуть лежати. Ну, знаєте, що ось за сім місяців, сьогодні двадцять перше, я хочу сказати, що рівно сім місяців назад я приїхала до Варшави. І я була дуже розгублена, я дуже переживала. Я їхала в Канаду, я їхала в незвідане, в щось таке для мене незрозуміле, але я їхала. І хочу сказати, той, хто збирається їхати в Канаду, їдьте, не бійтесь. Іноді треба робити якісь кроки, які нам здаються, ну, мабуть, трошки божевільними. Але якщо ви не будете йти вперед, то ніколи нічого в вашому житті не буде змінюватись. Так, якби не війна, зрозуміло, мабуть, я б і так і не вирішила нікуди їхати. Але ми вже останні три роки з чоловіком дивилися е, в напрямку Сполучених Штатів Америки. Але за рік до активної фази я купила будинок в місті Запоріжжя. Віддала всі кошти, які в мене були, ще трошки, і які, яких в мене і не було. Тому Я е, два роки, та ні, мабуть, вже більше, почти три роки назад, три з пол-, два з половиною роки назад, я прийняла рішення про те, що все, ми живемо в Запоріжжі, ми будемо жити в цій країні. Я купляю будинок. Бачите, диван винесуть, сядуть і будуть на ньому сидіти. Отак. Дуже мені подобається їхній менталітет. І комусь менталітет канадський не підходить. А він мені підходить. Ну, особисто мені тут дуже комфортно. Ось знаєте, ні, ні одної секунди, мабуть, я не відчувала себе тут, в Канаді, чужою. Я навіть зараз іноді е, сиджу і така, оп, я ж в Канаді. Я знаходжусь на іншому <laughs> стороні півкулі. Тому, якщо про мене, то в Канаді я дома. Я не знаю, чому це так, але мені подобається ці, це їхній неспішний рівень життя, спосіб життя, так. Те їхнє відношення до людей, відношення до е, одежі. Ось бачите, сьогодні я вигуляла нові тапочки. Я вирішила трошки піти після роботи прогулятись, тому що сьогодні ще буду знімати розпаковку. Так що готуйтесь. Ось хто хотів подивитися на желізну дорогу, ну ось так вона виглядає. Нічого такого не, незвичного, ось так. Ось такі вагончики. Той, хто любить дивитись на вагончики, може подивитись на них. Ну ось тако. А я йду традиційно в Собіс, трошки вирішила пройтись, тому що на роботу я ще ходжу пішко, пішки, але зараз це просто насолодження йти пішки на роботу. А з роботи мене підвозить Марія. Вон хто питав, чи є автобуси тут. Є. Але він раз в тисячу років ходить. І в ньому он сидить дві людини, тому що його ніхто не чекає їх. Він тут почти ніколи не їздить.
Ну, ось така стоянка перед магазином. Там традиційний наш центр міста. Містечко невелике, Стеллартон. Це Нова Шотландія. Я Світлана з вами, яка приїхала із Запоріжжя, із України. Я не була за кордоном. Я не жила, коли почалась війна за кордоном. Я приїхала вже зразу в Канаду. Тому підписуйтесь, ставте лайки. Сім місяців — це великий час, за який я щось зробила, щось встигла, щось не встигла. І я думаю, що двадцять третього я запишу ретельне відео про те, як все відбувається тут. Тому ось так, ось наш Собіс. Підписуйтесь, ставте лайк.